Оздоровлення та відпочинок у Трускавці неможливий без прогулянок курортним парком, ідеальним місцем для натхнення та душевного спокою. Дивовижної краси лісопарковий масив призначений для релаксації, дарує життєву енергію та ласку для душі. Зелене багатство становлять дуби, ясені, буки, граби, клени, каштани, ліщина. Компанію аборигенам склали сосни кримська, чорна та веймутова, софора та слива японські, платан, самшит, кизил, сакура, тюльпанове дерево та інші рослинні дива. На стовбурах мешканців парку встановлені таблички для інформаційного спілкування з зеленим другом відпочивальників. Достатньо походжати алеями, милуватися мальовничим куточком і міцнити здоров'ям. Дерев'яні надкаптажні павільйони, ровесники парку, є не лише його прикрасою, а й надають лісопарковій зоні казковості. Лісомасив площею шістдесят гектарів у долині гірського потоку Воротище має статус пам'ятки садово-паркового мистецтва державного значення. Знаками теренкуру позначено стежки здоров'я. Скульптурний фонд парку утворювався із заснуванням Трускавецької природної пам'ятки. Один з найкращих міських пам'ятників, що зберігся, погруддя Адама Міцкевича, відкритий у самому центрі парку у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Пізніше на терасах Адамівки з'явилися інші паркові скульптури, що відрізняються авторським задумом. Декоративне доповнення різноманітності рослинного світу змушує замислитися і пофантазувати. Здійснюючи оздоровчий променад, відпочивальники повинні дотримуватись заповідного режиму та берегти зелені екземпляри природоохоронної зони. Зелене господарство потребує постійного догляду, своєчасної боротьби зі шкідниками, комплексної допомоги. Вікові релікти хворіють, засихають, пошкоджуються. В оновленні та прибиранні зеленої території могли б взяти участь волонтери та численні здравниці популярної туристичної локації.